Я думала, що це норма, але насправді всі ці симптоми були наслідком однієї довготривалої історії. Тож додивися до кінця. Моє перше знайомство з мігренню трапилось у 18 років. І насправді все це прояв дисплазії з'єднувальної тканини. А насправді у людей із ДСТ стінки судин та їх еластичність буде змінена. Це призведе до зниження тонусу судин, як наслідок отримуємо головні болі або, як у мене, мігрені. Друге, гіпермобільність суглобів – це ніяка не суперсила. А насправді у нормі наші зв'язки обмежують рух, захищаючи суглоб. І при гіпермобільності вони стають більш еластичними, що дозволяє робити більш легкими великі амплітуди руху, але по факту суглоб стає менш стабільним. І третє, що найбільше мене вразило, так це кільця Венери на шиї у 20 років. Це не косметологічний дефект, а птоз м'яких тканей, тобто один із проявів також дисплазії з'єднувальної тканини. Насправді сполучна тканина – це не лише зв'язки суглоби, ця структура тримає нашу шкіру, фасції та судини. Я дійсно хочу вам показати, що дисплазія з'єднувальної тканини – це не якась локальна, а системна історія, яка стосується абсолютно кожного.